Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні в мене відкриття сезону пошуку. Приїхав я на аланське поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Все, що буде цікаве, друзі, попадатися, буду вам показувати. Така ось місцинка, друзі. Це отак воно йшло. Коротше, по цьому полю сьогодні похожу аж до тієї цієї, до того горбочка. Ще по тому горбочку трішки пройдуся. Тут сильно важко ходить, земля провалюється, недавно зорана. Ну що, друзі, перед цим мені такі от залізні знахідки дало. Всякі всілякі обломиші, такий от обломиш залізні, такий обломиш, ну і такий обломиш. А зараз кольоровий сигнальчик спіймав і дало таку ось знахідочку. Це закльопочка, друзі, їхня. Така от з міді чи з бронзи зроблена закльопочка. Ну що, шукаємо далі. Поки що, друзі, отак попід краєчком пройшовся, все видно, де мої ямки, все. Ну, одні закльопки, вже, мабуть, штук 5 закльопок набив. Ну і ще одна закльопочка. Їхня. Така от знахідочка, закльопочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це їхня вагова гірка з рисуночком. З таким от посередині. Або з рисуночком, або я забув, як воно називається правильно. Або з надписом. Така от вагова гірка, друзі. Цікава знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це частина ручки з казанка. Їхнього з міді зроблено. Казанок був, ушко з казанка, точніше сказати. Така ось знахідка. Ушко від казанка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це срібло, друзі.
Так, срібненька така штучка, навіть не знаю, що воно й було. Ну, походу, тут ціле все було, а тут поломане. Або накидне чи навісне кілечко їхнє, або накосник. Більш за все, що накосник був. Така ось знахідка, друзі. Жаль, звісно, що зломаний. Но більш за все, що накосник. Бо тут воно ціленьке, а тут зломане. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий ось цілесенький ножичок. Тут воно загострене з цієї сторони. Ну, а тут таке товстеньке. І ручка ціла, тільки трішки зношений. Тут ось така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Попалась така ось штучка. Цікава, желізна. Таке от воно тут тонюсіньке, тут товстіше. Дивився чиєсь відео, знаходив чуть більше, тут трішки закручено. І розказував, що отак дерево, типа, дирки в дереві робили. Типа стругали дерево такими штуками. Не знаю, наскільки це правда. Ну, похоже на те, що він показував. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це частина наконечника стріли. Така от. Нак був. Чим цікавий цей нак був, що зараз положу, покажу. Він отак ось йшов. Десь отут була ця, щоб вставлять <clears throat> в дрючок. Ручечка отут була. І з цієї сторони бувало, що отак два йде, а бувало, що три йде, таких як оце. Бачив, такі подібні знаходили. Це на каланчиків. Такий є з двох сторон така штука, а є ще й посередині одне. Тройне. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така ось штучка. Це, друзі, частина рала або наральника. Воно ще сюди йшло. Така ще ручка була, бог знає, яка в ньому. Така ось, друзі, знахідочка. Обломиш од наральничка.
А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монеточка. Перша в цьому сезоні. Копієчка. 1965 рік. Така от монетка, друзі. Така от знахідка. Ну, а тут сильно залипша з цієї сторони вона. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це одне звено цепочки, походу, їхньої. Тут ось закручено і тут так само було закручено. Звено цепочки залізної. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що? А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така от штучка. Це чи не ароматничка якась аланчиків. Ну, кругленька, там дирочка забита, немає дирочки. А тут такий от кружочок. Дирочка, чи не ароматничка, друзі, була. Бронзова. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це печалечка. Це обух, друзі, від сокирки, від малюсенької був. Так, обух. Від сокирки від малюсенької частина обуха. Така ось знахідочка, друзі. Частина обуха від сокирки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, така от накладочка мідна їхня. Да, мідна. Така ось знахідочка кудись цеплялась. Накладочка була. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, нижня частина ключа. Так, нижня частина ключа цим ось замок відкривало цими двома штучками. Така ось знахідочка, друзі. Нижня частина ключа.
А в мене випала, друзі, така ось знахідочка. І це ножнички аланської культури. Жаль, тільки що зломані. Тут ось таке гостреньке ось. Тут воно зогнуте. Тут таке от. Ну і ще з цю сторону таке саме йшло. Така сама завітушка. Я знаходив цілі тут. Ну і тут рядышком на цьому поселенні. Такі от половинка ножничок. Ну що, шукаємо далі. У мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ладиночка. Да, на поселенні ладиночку знайти. Хоча я давно вже ладинок не знаходив. Така ось ладанка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за ладанка така. Так ось, друзі, ладанку дало. Така вона з цієї сторони. Варвара, походу. Чи ні? Ну і така з цієї сторони ця ладанка. Така ось, друзі, знахідочка попалася мені. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Копав я на поселенні, відкрив сезон пошуку. Срібло знайшов, монетку знайшов, ладанку знайшов. І так, всілякого потроху з поселень. Ну а тепер детальніше, друзі, що мені попадалося на пошуку. Частина наральничка или рала обломана. Така от желізка. Така желізка. Це звенья цепочки, одне і друге. Такі ось знахідки були. Така штучка теж цікава. Частина ключика. Це більш за все обух від бойової сокири. Половинка, так, більш за все половинка обуха від бойової сокири малюсенька. Так, половинка ножничок, аланчиків. Така от штучка залізна. Теж була частина вістрячка двойного чи тройного. Так. Вушко від казана обломане. Потім вагова гірка з таким от рисуночком класним посередині.
Потім ножичок цілесенький такий є. Це я, друзі, думаю, що дві ароматнички. Бо ось закльопочки, воно і зверху воно побиті всі. А то більш за все, друзі, ароматнички, не знаю. Хто знає, друзі, що точно, пишіть в коментарях. Ну, я думаю, що це ароматнички. Дві штучки. Так. Монетка радянська, 1965 рік, копієчка. Така ось ладаночка теж попалася. Ну і сама класна знахідочка. Це частина срібного накосничка їхнього. Ну що, друзі, такі ось знахідки мені вдалося знайти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.